Зараз в Африці починається гроза. Гроза тут взагалі дуже незвичне для європейців явище. Різко починається, дуже-дуже потужно, як правило, з великими розрядами і так швидко закінчується. Зараз спробуємо піймати блискавку. Але місцеві завжди радіють дощу. Для цього є окреме слово пулла. Таке ж саме, як грошова одиниця, також називається пула, і навіть на гербі Ботсвани є слово пула. Тут чітко видно кордон грозового фронту.